Віртуальна екскурсія Кіровоградщиною. Відбулася вона у бібліотеці імені Бойченка. Цей захід присвятили 75-річчю з дня заснування нашої області.
З історією Кіровоградщини та її серця обласного центру бібліотекарі знайомили гостей в досить оригінальний спосіб. Замість традиційної лекції школярі дивилися тематичні фільми та переглядали слайд-шоу.
На цьому заході діти зможуть проявити себе, розповісти про те, що вони знають про нашу область, поділитися з нами, можливо, щось дізнаються нове. В принципі, в форматі вікторини, весело, з відео вони будуть з нами спілкуватися.
Далі була вікторина. Активність учасників гостей бібліотеки приємно здивувала. Діти, перебиваючи один одного, хизувалися знаннями. Крім загальновідомих фактів, школярі розповідали і про менш досліджені події з історії Кіровоградської області. Окремо зупинилися на символіці регіону. Не забули й про сучасність степового краю. Зокрема, бібліотекарі-екскурсоводи показали своїм гостям принади туристичної Кіровоградщини.
Багато нового дізналися про будівлі кіровоградські, про кіровоградських діячів, ще про назви Кіровограда.
Які люди тут виросли і що писали про нашу країну, про наше місто.
Організатори віртуальної екскурсії поєднали маршрути – минуле та сучасне. Це дозволило не лише зацікавити школярів, але показати їм, який шлях до сьогодення пройшла наша степова Еллада.
Багато жителів старші за саму.